Ой. Ой. Лукашу, аго, а де ти?
Тут я, мамо.
Лукашу, а може годі того грання? А то все грай да грай, а ти робота стій.
Яка ж робота?
Як яка робота? А хто обору мав загородити?
Та добре вже, загороджу, нехайно.
Ой, та коли ж воно ото твоє нехайно буде? Тобі б усе по шурхах ганяти з накидачем отим.
Та хто ганяє? Бидло я пасу, а мамка допомагає.
Ой, отчепися з такою поміччю.
Сами казали, та яка вона глядить корів, більше дають набілу.
Ой, все ж відьомське кодло.
Немає відому, чи вам угодити. Як хату ставив, то не носила нам дерева, а хто города з нами садив, нивку засівав. А як це рік, хіба коли уродило? А ось квітка по підвіконню маяла. Любо подивитись.
Ой, та потрібні мені оці квітки. Хіба я в хаті маю дівчину на видання? А йому все квіти та співи в голові. Гей, а куди ти?
Та горожу городити.
О, чого тобі?
Де дядино Лукаш?
А що це ти так за ним? Не випадає так за парубком дівчині оганяти.
Мені ніхто такого не казав.
Ну, то ти хоч раз послухай, не завадить. От чого ти все розпатляна така? Нема щоб причесатись чепурненько. Усе як відьма ходиш. Фу, нечепурно. І що це взагалі за манаття на тобі? Воно ж невигідне при роботі. Я дещо маю з дочки небіжки. Сходи, переодягнися, там все на жерці висить. А все як хоч до скрині поклади.
Та добре, можу й переодягтися.
Хоч би подякувала.
Що ти, сестро, так уїдаєш раз у раз на дівку, чи вона тобі чим завинила?
Ой, братуню, а ти б уже не відзивався, коли тебе не зачіпають. Ти б сюди всіх відьом би з лісу привів.
Якби ж вона таке говорила, що тямить, ну, то й слухав би, а то відьми в- з лісу. Где є відьма в лісі? Відьми живуть по селах.
Ой, то ти на тому вже знаєшся. Ну що ж, відчужуй ту погань лісову. Може, колись діждешся тієї доброти.
А, а що ж, таки й діжду, що лісове, то непогано, сестра. Усякі скарби з ліса йдуть.
Ой, а як же?
З таких дівок бувають люди. От що.
Які з їх люди? Чи ти впився, га?
Та що ти знаєш? От, от небіжчик дід казав, треба тільки слово знати. Той в лісовичку може уступити. Душа така самісінька, як і наша.
А куди ж тоді відьомська пара подінеться?
Тю ти, знову за своє. От ліпше заберуся до роботи, ніж маю тут жувати клоча.
Ой.
Вже й перебралася.
Ой. Ой, ой, ой. Отак, що іншого. Ну, я піду управлюся тим часом з дробиною. Хотіла ще піти по конопель, а дома ще не купа нескінченної роботи. А ти до неї щось не вельми.
Чом же? Що тільки можу рада помогти.
Ото й ба, що не конечне вмієш. Політниця з тебе аби яка, та ще ти сіно голова болить. Якщо так і жати маєш.
Як то? Жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
Ну, а чому б ні? Хіба сьогодні свято? Ось, тримайся. Спробуй. А я, коли справлюся зі своїми, зі своїми справами, повернуся до тебе. Ціп-ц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 іп.